Слово для привітання надається гостям.
Депутату міської ради Гаєвській Марині Юріївні.
Шановні вчителі, шановні гості, шановні діти, випускники 27-ї школи. Сьогодні в цей святковий день я би хотіла від імені секретаря міської ради Віталія Міхалішина та від усього депутатського корпусу привітати вас з сьогоднішнім святом. Сьогоднішній дзвоник, останній дзвоник, який пролунає, для когось він буде просто закінченням учбового року, а для випускників 27-ї школи це буде початком нового самостійного життя. Я би хотіла побажати вам успіхів, здійснення ваших мрій, щоби доля була до вас прихильна. Вітаю вас з святом!